Ось так виглядають Карпати, якщо піднятися на вершину. Це вже межа Львівської та Закарпатської областей. Гора під буком. Лісу тут вже скоро не залишиться взагалі. А довкола такі ж суцільні галявини, всіяні свіженькими пеньками.
Рубають та безперервно, можна казати. Ну, бачите самі, скільки лісу вирубано, який ліс рубають, що весь молодняк вирубують і говорять, що санітарна рубка йде загальна, зовсім загальна, все підряд рубають. І вивозять от на... Звідси вже по дорозі не возять загально, центральне, а вивозять прямо на Закарпаття пачками.
Прямуємо далі. Сусідня гора поки що ще з лісом, але, вочевидь, ненадовго.
То маєте, то є границя лісу. Звідти починає то все рубати туди. Там так само границя.
Тобто так вони позначають вирубку?
Так вони позначають, так все позначено.
Позначають вирубку лісу.
Там є знизу дорога, там теж позначено. Ото во все позначено, то буде рубатися.
Робиться це, як виявилося, для оздоровлення лісів. Так звучить офіційно. Місцевий лісничий підтверджує документом. Рубка законна і погоджена Галсільлісом, який розпоряджається цими горами.
Суцільно санітарна. Ну, як від, ну, як від, вітро...
Ну, а яка причина? Ну, ліс не є старий, не...
Ні, то все вітролом, то, то видно, що куріння там, то ви виділи, що пеньки повертані. Там приїжджали зі Львова е, погоджувати, е, там і С Б У приїжджало то перевіряти, то вже тут рубку перевіряють і перевіряють.
А там ми їздили трошки нижче, де позначено, де будете рубати.
То то що не знаєте, то таке, що позначено, то що не означає, що буду рубати.
Цікаво, що на зрубаному жодного клейма. Їх, мовляв, ставлять, коли забирають деревину. Пеньки ж позначають тільки, якщо рубають вибірково. Саме так з іншого боку села чистить ліс ще один користувач цих територій – Славське лісництво.
На цій рубці проходить відбір пошкоджених дерев. Підбір пошкоджених дерев, а також забираються дерева, ті, що заважають рости іншим деревам. Такі от, ці от, ці, це є признаки кореневої губки.
Отакі от.
Але дерево було мало механічне пошкодження, крім того, без вершин.
Крім того, воно вже було пошкоджено.
Втім, місцеві переконані, у вирубуванні лісу треба збавляти темпи, інакше їм загрожує катастрофа. В'їзд у село Верхнячка, що на Сколівщині, вже кілька днів захищає шлагбаум. Його спорудили, аби не впускати в гори лісовози, бо через них селом не проїхати.
Щоб пересуватися селом Верхнячка, нам довелося пересісти на ось такий всюдихід, бо це радше шлях для екстремалів, аніж дорога у населеному пункті. І такого шляху понад двадцять кілометрів. Село заховалося далеко в горах, і це єдина дорога, яка сполучає його з цивілізацією. Та нещодавно місцеві зрозуміли, бути відірваними від світу не найбільша загроза для них, бо у селі почало бракувати питної води. Все життя пан Богдан брав воду з криниці сусіда, та цього літа вона висохла.
І пропала повністю, не було. Ну, таке горнятко води, як говориться, було. І викопали тепер шість метрів. От, е, річка от тут проходить близько, хоч вона маленька, і глибина, що в принципі тут раніше копали по три-чотири метри глибину керниці, а зараз шість метрів вода тут впала.
Колись то була річка така, що, що можна було і купатися. А тепер йдеш в тапочках, ти ноги не можеш. Наскільки я знаю, що заборонена рубка е, біля річок. п'ятдесят метрів від річки немає зрубати. Хочуть люди взагалі клопотання писати, щоб е, рубку припинити на декілька років. Зовсім, бо тут, тут вже нема що рубати.
І хоч лісничі переконують, що така ідея погана і чистити ліс конче треба, люди стоять на своєму, бо з громадами не погоджують вирубки. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський, Ростислав Подолець. Головні новини Львова.